Що таке пускова установка «Нептун»? Чи справді цей винахід українських інженерів зміг змінити хід бойових дій на Чорному морі у російсько-українській війні? І чи справді це є найновітніший ракетний комплекс у світі? Давайте розбиратися. Всім привіт, шановні глядачі, з вами Alex Marko, і сьогодні ми з вами будемо знову говорити. У дві тисячі тринадцятому році пройшли перші так звані броскові випробування макету ракети на полігоні під Черніговим. У дві тисячі п'ятнадцятому році про нову зброю було сказано вголос, хоча вигляд ракет був втаємничений. Саме з цього часу робота над проєктом пришвидшилась, хоча без проблем та пауз знову не обійшлось. За словами Олега Коростельова, розробка всього комплексу «Нептун», включно з крилатою ракетою та всіма машинами, коштувала Україні лише близько сорока мільйонів доларів. Саме стільки було потрібно Лучу до доведення комплексу берегової оборони до державних випробувань, які успішно завершились прийняттям на озброєння у серпні дві тисячі двадцятого року. У лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року на виставці ай декс двадцять дев'ятнадцять вперше широкому загалу було представлено макет наземного комплексу «Нептун». п'ятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року на полігоні в Одеській області пройшли випробування комплексу «Нептун». За словами тодішнього президента України Петра Порошенка, який був присутнім під час випробувань, комплекс мав бути прийнятий на озброєння у надзвичайно короткий термін. Причому не тільки військово-морських сил України, а й сухопутних військ Зе Ес У. двадцять сьомого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року відбулися чергові вогневі випробування оновленої ракети «Нептун». тридцять першого березня та другого квітня дві тисячі двадцятого року в ході одного з етапів заводських випробувань ракета Р триста шістдесят комплексу «Нептун» уразила морську мішень на заданій дальності. Із двадцять шостого по тридцяте травня дві тисячі двадцятого року на полігоні Алібей відбулися чергові випробування. Особливостями цього етапу випробувань стало те, що бойові пуски ракет здійснювали по двох морських цілях практично водночас. З пускової установки залпом вийшло дві ракети з інтервалом дві секунди одна після одної. двадцять третього серпня дві тисячі двадцятого року комплекс «Нептун» прийнято на озброєння Зе Ес У. У вересні дві тисячі двадцятого року під час практичної фази стратегічних командно-штабних навчань «Об'єднані зусилля двадцять двадцять» вперше брав участь підрозділ, озброєний комплексом «Нептун». Було відпрацьовано знищення корабля противника. Особовий склад висунувся на визначену позицію, провів необхідні дії для розгортання пускової установки комплексу, отримав наказ на ураження та після імітування пуску знявся з позиції. двадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року Міністерство оборони України повідомило, що було ухвалене рішення перерозподілу коштів державного оборонного замовлення цього року для придбання берегового комплексу «Нептун».
Мали відбутися всі передбачені процедури. Тепер комплекс може замовлятись і закуповуватись як серійний зразок. Найближчим часом сформуємо офіційне замовлення, завдання щодо кількості та термінів їх постачання, необхідні кошти для закупівлі в наявності, повідомлялося у Міноборони України. Тепер давайте поговоримо про зміну шасі у Нептуну. Перший серійний комплекс на шасі Татра вісімсот п'ятнадцять сім був помічений на репетиції параду на честь Дня Незалежності України у дві тисячі двадцять першому році. У травні дві тисячі двадцять першого року Міністерство оборони України повідомило, що дослідні зразки шасі КрАЗ сімдесят шість тридцять чотири ен е, на яких було розміщено перші елементи протикорабельного комплексу «Нептун», на випробуваннях показали негативні результати та низьку надійність, про що було складено акт попередніх випробувань Міноборони та Д К «Укроборонпром». Спільне рішення Міноборони та Д П Д К К Б «Луч» як головного розробника комплексу полягало в заміні шасі на шасі компанії «Татра». Одна з причин – незадовільний фінансово-економічний стан ПРАТ «АвтоКрАЗ», яке було неспроможне забезпечити доопрацювання шасі та виробництво його в необхідній кількості і у визначений термін. Тепер поговоримо про серійне виробництво комплексу. Станом на початок дві тисячі двадцять другого року тривали ходові випробування першої серійної пускової установки протикорабельних ракет. Під час цих тестів перевірялася робота гідравліки установки та її систем у зимових польових умовах. За словами командувача В М С З С У Олексія Неїжпапи, перший дивізіон берегових протикорабельних комплексів «Нептун» буде передано флоту до квітня дві тисячі двадцять другого року. У другій половині січня дві тисячі двадцять другого року К Б «Луч» повідомило про початок виробництва другого серійного дивізіону берегових протикорабельних комплексів «Нептун». Тепер давайте поговоримо докладніше про ракетний комплекс «Нептун». Рухомий командний пункт Р К П триста шістдесят призначений для автоматизованого управління складовими частинами комплексу триста шістдесят М Ц, забезпечення стійкого зв'язку зі старшим начальником та елементами комплексу. Керування всім комплексом Нептун, тобто пусковими установками, транспортними та транспортно-заряджальними машинами, здійснюється саме з нього. Тобто один командний пункт керує одночасно вісімнадцятьма іншими машинами, які забезпечують знищення цілей, перезаряджання та транспортування додаткових крилатих ракет. Види зв'язку: супутниковий, К Х, У К Х. Розрахунок п'ять осіб. Максимальний час розгортання не більше десяти хвилин.
Саме у ер ка пе триста шістдесят розташоване робоче місце командира дивізіону, який отримує всі необхідні дані про цілі через цифрову систему управління військами. На дві тисячі двадцятий рік на робочих місцях розрахунку використовується система «Дельта». Ця система дозволяє через захищений супутниковий зв'язок передати інформацію про тип цілі, її точні координати та швидкість. Ці дані можуть формуватися завдяки роботі радіолокаційних станцій як наземного, так і повітряного базування, даних зі спутників, засобів радіотехнічної розвідки тощо. Опрацьовані дані з командного пункту передаються у кожну ракету через зв'язок з пусковою установкою. У пам'ять ракети ер триста шістдесят записується її бойове завдання, маршрут польоту, який може мати значну кількість точок зміни курсу, а також характеристики цілі. Одразу після цього з командного пункту може передатися команда «Пуск». Таким чином, командний пункт Нептуна, якщо говорити простою мовою, це сервер на колесах, який відповідає за отримання, обробку, а також передачу інформації та команд. Такий підхід дозволяє у рази зменшити час для запуску ракет. Обмін цифровими даними між ер ка пе та іншими машинами комплексу здійснюється через американські цифрові радіостанції Harris, які мають одні з найкращих показників надійності та захищеності зв'язку. А для забезпечення точного позиціонування використовується українська система супутникової навігації від Оризон Навігації. Тепер я вам розповім про саму ракету і як саме здійснюється пуск. Ракета ер триста шістдесят має масу вісімсот сімдесят кілограмів, маса бойової частини сто п'ятдесят кілограмів, діаметр ракети триста вісімдесят міліметрів, максимальна дальність пуску двісті вісімдесят кілометрів, діапазон висот польоту ер триста шістдесят над гребенем хвиль від трьох до десяти метрів. Одразу після команди «Пуск» крилата ракета ер триста шістдесят стартує за допомогою спеціального прискорювача, який допомагає ракеті набрати необхідну стартову швидкість та вийти на задану висоту польоту. Політ ер триста шістдесят складається з декількох етапів. Спочатку крилата ракета летить на висоті у декілька десятків метрів над поверхнею за заклад... за закладеним у її пам'ять маршрутом. Для навігації використовується інерціальна система з корекцією за допомогою супутникової системи. Ця система є автопілотом, який виводить ракету у район цілі. За декілька десятків кілометрів до цілі ракета робить гірку, піднімаючись до декількох сотень метрів, і вмикає активну головку самонаведення, яка створена у компанії Radionics. Ця головка здатна побачити та захопити ціль на відстані у п'ятдесят кілометрів. Крім того, вона має підвищену стійкість до радіокла-, радіолокаційних завад противника.
Також вона має надвисокі кути огляду, плюс-мінус шістдесят градусів. Тобто, якщо ціль почала активно маневрувати, ер триста шістдесят все одно її побачить та полетить до неї. Для порівняння, у американській головці самонаведення ей ен ді сі к'ю двадцять вісім, яка використовується у протикорабельній ракеті «Гарпун», максимальний кут відхилення становить плюс-мінус сорок п'ять градусів. Побачивши та розпізнавши ціль, ер триста шістдесят вираховує оптимальну траєкторію для її знищення. Знижується та продовжує політ у лічених метрах від води. З урахуванням швидкості ракети у дев'ятсот кілометрів на годину від моменту захоплення цілі до її знищення проходить лише декілька хвилин. Тепер поговоримо з вами про застосування цього комплексу у реальних бойових умовах, а саме про російсько-українську війну. За непідтвердженими даними, фрегат «Адмірал Ессен» став першим кораблем, успішно ураженим або пошкодженим ракетою «Нептун» третього квітня дві тисячі двадцять другого року. За словами міністра оборони України Олексія Резнікова, встановлені на вкрадених росіянами бурових платформах Чорноморнафтогазу комплекси радіоелектронної боротьби служили для росіян прикриттям їх надводних кораблів від системи наведення українських берегових ракетних комплексів «Нептун». За непідтвердженими даними видання «Думская», третього квітня дві тисячі двадцять другого року ер ка «Нептун» було вражено російський фрегат проекту «Адмірал Ессен». Судно зазнало значних пошкоджень. За словами Олександра Турчинова, протиракетні засоби ворожого корабля зафіксували загрозу удару лише при підльоті ракети. Опісля вони відкрили загороджувальний вогонь, проте навіть обстріляна українська ракета завдала кораблю значних пошкоджень і вивела його з бойової операції. Ну а тепер розповім вам про найпопулярнішу історію застосування Нептуна, а саме про російський крейсер «Москва». Надвечір тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року Сили оборони України обстріляли одразу двома ракетами з берегового комплексу «Нептун» ракетний крейсер проєкту «Москва», флагман Чорноморського флоту ер еф. Вибух на кораблі, детонацію боєкомплекту та евакуацію екіпажу близько п'ятисот моряків та офіцерів підтвердило Міністерство оборони ер еф. Щоправда, оборонне відомство не наважилося назвати причину руйнації Москви. чотирнадцятого квітня надійшло підтвердження, що в умовах шторму та внаслідок отриманих ушкоджень корабель пішов на дно.
Второй буксир, как слышите, прием!
Второй буксир, подтверждаю, шесть девять ноль, внештатная Ч первая. Подтверждаю, шесть девять ноль, внештатная Ч первая, как слышите? Москва первый, две пробоины, винт встал, зарылся, ляжет на бок. Повторяю, ляжет на бок. Батарея повреждена, подтверждаю, пробоины ниже ватерлинии. Мостик отрезан, молчит. Крен тридцать градусов, ляжет на бок. Провести буксировки.
Тим самим українські військові знищили один з шести найбільших кораблів російського флоту. Москва стала першим за сорок років потопленим крейсером після аргентинського Ара Дженерал Бельграно, який був потоплений другого травня вісімдесят другого року під час Фолклендської війни. Москва стала також першим флагманом російського флоту, знищеним з часів російсько-японської війни. Після потоплення Москви у Росії лишилося лише два кораблі проєкту одинадцять шістдесят чотири. Це маршал Устинов на Північному флоті та Варяг, флагман Тихоокеанського флоту. тридцятого серпня появилася інформація, що Україна модифікувала протикорабельні ракети «Нептун» для ураження наземних цілей. Вони зможуть долітати як до Москви, так і до більш віддалених точок в Російській Федерації. Враховуючи обмеження на використання західної зброї проти цілей за межами України, в квітні цього року інженери працювали над модифікацією П триста шістдесят «Нептун» для використання ракети по наземним цілям, але для цього потрібна була нова система наведення, якої на той момент не існувало. По інформації ЗМІ, Україна розробила нову систему наведення на основі джі пі ес, яка доставляє ракету в задане місце. Після цього інфрачервона головка самонаведення шукає і захвачує ціль на основі попередньо завантаженого зображення, а потім здійснює фінальну атаку по цій цілі. Ну а на цьому ми будемо з вами закінчувати. Якщо вам сподобався цей ролик, то підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар до цього відео. А також я вас попрошу в коментарі написати ідею до наступного відеоролику, щоб вам було цікаво його дивитися. До нових зустрічей!